Героям слава! Саме з цих слів та хвилини мовчання в честь усіх справжніх героїв, які віддали своє життя, захищаючи рідну неньку України, починаємо дане відео. З вами Володимир і канал YakJeUse. Побачивши, почувши та усвідомивши події, які сталися за декілька днів, особливо показовим звірством була страта українського героя. Без зброї та сталося за його фразу «Слава Україні!». Цим героєм був та героєм залишається снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області Мацієвський Олександр Ігорович. Також є більш детальні подробиці. Перед розстрілом заставили копати могилу. І якщо придивитися детальніше, можна побачити лопату та яму біля воїна, героїчно віддавшого своє життя. І я думав, за що ми, українці, винні, що нас знищують? В чому причина цього зі сторони українців? На перший погляд відповідь дуже проста. Московити знищують українців, тому що вони нас ненавидять до глибини своєї сутності, і головна причина – це наша любов до свободи та бути вільними. І ця риса є відсутня у нації рабів. Тому те, чого в них немає, вони крадуть, а якщо не можуть вкрасти, то знищать до самого фундаменту. І в даному випа-, випадку цим фундаментом є українці. І це і є основною причиною.
Але це все описує сторону міркування істот з Московії. Тобто можна підійти до цього питання та усвідомити його з іншої сторони. Ми ж знали, століттями знали, що з нами робили, століттями знищували. І ми навіть до цього ніяк не готувалися. Точніше сказати, що суспільство воно сприйняло та почало дивитися, що та все ж добре. Ну що там, триста років знищення – це всього лиш капля в морі, могло бути і гірше. І я почав розбирати, чому так думало наше, наше суспільство, за що і як. Після цього я подумав, була не одна спроба росіянами знищити українську націю, культуру, український народ і все ніби по колу. Те, що ми переживали та проходили не один раз. І тут я зрозумів причину. При цьому всьому, скільки українців було заморено голодом. Ця цифра йде на мільйони. А скільки видатних українських діячів було знищено? Це як мінімум ставалося двічі. І я кажу про розстріляне відродження. А скільки українців було знищено під час Другої світової війни? Ця цифра також йде на мільйони. І знищення в ті часи вони робили, відправляючи українців на безнадійні частини фронту. І також додайте репресії, які регулярно проводилися під час існування Радянського Союзу. Імперії зла. І це все всього лиш невеличка частина подій двадцятого століття. А ми як мінімум знаємо, що московити впроваджували політику знищення України як мінімум на протязі трьохсот років. І я це все веду до того, що таке враження, ніби більшості українців зробили лоботомію. Після проголошення незалежності України, замість того, щоб відновлювати країну, культуру, впроваджувати по всій Україні українську мову, тобто робити українізацію, ми як нація почали знову шукати хороших росіян, товаришувати, дружити та навіть кохатися з ними після всіх тих жахіть, що вони з нами робили століттями. Звісно, частина людей це усвідомлювала, але їх було дуже мало і недостатньо, щоб змінити українське суспільство. Але навіть тоді, коли знайшлася людина, яка може це зробити, та чиї слова актуальні і сьогодні, московити знищили і цю світлу людину, яка знала, що таке бути українцем.
Дорогі краяни, дорогі краяни із країв далеких і не дуже, що прибули на цей безпрецедентний за своїм значенням і за своїм масштабом фестиваль. Дорогі мої львів'яни, сто років розкидала нас наша історична недоля по різних закутках земної кулі. І ось сьогодні ми нарешті маємо можливість зібратися так масово на тому благословенному куточку нашої Галичини, який історія вдруге дала право стати П'ємонтом України, стати основою українського національного відродження. У нашому знаменитому Львові, який сьогодні став політичною столицею України. Дорогі наші земляки з інших країн, ви знаєте, який знаменний час завітали ви до нас. Розвалюється гнила Російська імперія. На... Зроблені перші, але вже значні кроки до державної незалежності України. Ви знаєте, що наш далеко не революційний український парламент змушений був під тиском тих революційних процесів, які відбуваються навколо нас, прийняти декларацію про державний суверенітет України. Ви знаєте, що наш національний прапор, який трохи більше року тому несміло був піднятий на Львівській площі біля нашої ратуші, сьогодні майорить уже повсюди, сьогодні він майорить у Києві на Хрещатику.
Ви знаєте, що національна і державна свідомість нашого народу розвивається, наростає бурхливо, як морський вал. Та величезна політизація України, яка відбувається у нас на очах, це просто якесь величезне і незвичайне чудо. Але чудес не буває. До цього чуда треба було довго і важко йти. І на тому кривавому шляху, усіяному мільйонами жертв українського народу, ми завжди відчували підтримку і таку дружню руку нашої імміграції. Ви були хоронителями наших цінностей. Ви були тими, хто голосили цілому світу про те, що є Україна і що вона оживе. Ми дякуємо вам за те. Ми дякуємо, ми, ми дякуємо вам за те, що ви виявились такими стійкими. Хіба можна порівняти ще стійкість нашого розсіяння, нашої діаспори із єврейським розсіянням? Ви зберегли в собі Україну у, у, у енному коліні. Велика вам за це подяка. Ви знаєте, що ми сьогодні ще бідні і нужденні. Нам не треба їхати до Клівленду, щоб, щоб знати, що в порівнянні з вашими наші хати невеличкі, а статки наші ще менше. Але зате ми сьогодні почали дихати на повні груди повітрям свободи. А буде свобода, буде й достаток. На сесії Верховної Ради нам не вдалося в тій важкій боротьбі прийняти закон про подвійне громадянство, от, яке б надало б вам усім, українцям цілому світу, права повноцінних громадян України. Але ви є, були і будете такими повноцінними нашими громадянами. Бо де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна. Але, але всім нам, так як Антеєві дотик до рідної землі, потрібний дотик, потрібне відчуття оцієї землі, на якій ми разом з вами стоїмо. Я думаю, дорогі наші гості, що ви повезете звідси відчуття того, що ви причетні до великого чуда, до великого свята народження незалежної соборної української держави.
Слава Україні! Нашій з вами великій вітчизні! Слава нашим героям, що привезли, привели нас до сьогоднішнього дня!
До вас звертається від діаспори декан Боснії отець Петро Овад.
Любі діти, молоді, браття і сестри, українці цілого світу. Слава Ісусу Христу! Усім поздоровлення бажаю і маю честь, що мені провідники громади якраз дала нині перед вами звернутися пару слів щирої подяки, щирого серця з далеких країн, всієї діаспори, почавши від нашої югославської України.
І якщо дивитися фактам в очі, то знищення України не припинялося ні на мить, навіть після проголошення її незалежності. І прикладом якраз і є Чорновол. Хоча всім відома історія, що там стався нещасний випадок, але через досить великий проміжок зробили повторне розслідування. І виявилося, що ні. Я навіть не дивуюся. І я впевнений, там замішані були московити, які знищували і продовжують знищувати культуру України з самого фундаменту. Починаючи з людей, які можуть нести цю світлу думку та пробуджувати суспільство від летаргічного сну, продовжуючи це викупленням компаній, вплив на український шоу-бізнес, впровадження та споплюження нашої української культури в очах світу та в очах самих московитів. І цей весь комплекс робить з, з України просто Черговий придаток для Росії. Тобто Російської Народної Республіки. Увага, республіки. Навіть в офіційній назві в них є федерація. Це не країна. Це не країна. Є країна Московія, а є Російська Федерація. Відчуйте різницю. І оце все захворювання, що вони робили на протязі століть, воно відображається в таких містах, як Одеса, що український – це язик селюков. І це ви можете почути від так званих в лапках корінних жителів Одеси та інших зросійщених міст України. Тобто це штучно зроблене захворювання. Комплекс меншовартості. Раніше я на це не звертав уваги. Але заради цікавості я порахував, скільки міст та областей спілкуються та використовують російську мову. І скажу вам, що легше порахувати, скільки областей України використовує українську мову. І це є захід України. Тобто Волинська, Рівненська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Вінницька, Тернопільська, Чернівецька та Закарпатська області. І це є десять з двадцяти чотирьох областей. А також додамо Автономну Республіку Крим. Тобто, це навіть не десять, це навіть не десять, це дев'ять областей. дев'ять областей, і всі ці області є області Західної України. Тобто, ви усвідомте, усвідомте, який масштаб. Тобто, більше, ніж половина України, більше, ніж половина України розмовляє російською мовою. А потім ми дивуємося, а чого це вони подумали, що вони приходять нас рятувати? Я навіть якось це питання так не усвідомлював раніше, поки я не, не сів і не подумав, а чому так? І відсутнє дивування. Тобто більше половини областей України використовують російську мову на рівні з українською, а в найбільш зросійщених містах дев'яносто відсотків. Тобто дев'яносто відсотків вивісок та надписів принаймні було на мові московитів. І ось чому в мене з дитинства, коли я їздив в Херсонську область на море, склалося враження, що Херсонська область і сам Херсон е, це Скажімо, в мене склалося таке бачення. Я там вивісок і не пам'ятаю вже, але мене чомусь ось склалося таке з дитинства враження, що Херсон та Херсонська область – це українська мова, це соняшники. Але побачивши та подивившись просто відео про той самий Херсон, я подивився, там дев'яносто відсотків вивісок російською мовою. Тобто мовою московитів. Ах, також я думаю, що, можливо, те, що от мені здавалося, що Херсон українізований, це також вплинуло реклама торгової марки «Чумак», коли про, розповідається про херсонські томати, і знаєте, зараз це згадую з посмішкою, про херсонські томати, Україну. Але, як виявилося, мова московитів принаймні була в пріоритеті. І коли я усвідомлю, що те все, що я думав про Херсон та Херсонську область, це всього лиш моя уява, я розумію, що усі події, які ставалися, як до повномасштабної війни, так і під час, робляться не просто так. І в моєму баченні це карма, яку ми, як нація, відпрацьовуємо, відпрацьовуємо за те, що знецінили усі ті жертви, які принесли українці для отримання незалежності та свободи від московитів. І не тільки на папері, не тільки територіально, а й ментально. Але ментально ми залишилися прив'язані до Московії, що зіграло з нами ось такий, для когось, можливо, це різкий поворот долі, але я думаю, що усвідомлена частина людей бачила це та усвідомлювала і попереджала, наскільки могла, що це не закінчиться просто так, якщо ми не змінимо шлях. Що й і сталося. І, як сказав Максим Рильський, хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. А що таке майбутнє для нації? Ви задавали собі таке питання? Зробіть паузу та напишіть відповідь у коментарях. Дійсно цікаво почитати, що є усвідомлення майбутнього в очах нашого суспільства. З моєї точки зору, в першу чергу, це діти та молоде покоління. І тепер після цих слів подивіться, скільки життів забрав та продовжує забирати так званий мир московитів. І більшість з них – це цвіт нації, які тільки почали пізнавати життя. А отже, це частина майбутнього, це частина нашого майбутнього, нашої майбутнього нашої нації. І все, що зараз коїться в Україні, окрім вторгнення росіян, є корупція. Та й ви бачите, які закони зараз приймає влада. І це все результат невігластва українського суспільства. Та какая разниця впродовж усього часу незалежності України. А ще просто вдуматись на хвилинку. Тобто, час незалежності України – це повних тридцять один рік. Тобто, декілька поколінь виросло в такому середовищі. Мій висновок такий. Тотальна українізація, запровадження української мови та видалення російської мови в усіх місцях та містах України, з вивісок, сайтів, бізнесу та й взагалі було б прекрасно впровадити безкоштовні курси української мови, щоб українська мова стала основною мовою в побуті пересічних українців. Бо якщо цього не станеться, мир від московитів може постукатися ще раз у вигляді ракетних обстрілів. Тому вибір залишається за вами, свідомі українці. Від кожного з вас залежить вектор розвитку України та українського суспільства. Я пишаюся бути українцем. Слава Україні! Героям слава! Слава українському народу та українській нації!